Цей дуже простий та корисний рецепт стане вашим найулюбленішим рецептом вівсяного печива. Тож, для початку нам потрібно відміряти дві третіх склянки вівсянки. Раджу використовувати цільнозернові вівсяні пластівці. Висипаємо їх в блендер та перемелюємо на максимальній потужності. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. У вас має вийти таке крупне вівсяне борошно. Наступне, що нам потрібно, це третина склянки грецьких горіхів. І нам потрібно їх подрібнити. Відмірюємо ту ж саму кількість журавлини, промиваємо і також нарізаємо. Залишається тільки змішати всі інгредієнти разом. Для цього ми беремо миску, висипаємо туди вівсяні пластівці, вівсяне борошно, цукор, ванільний цукор, корицю, розпушувач та сіль. Обов'язково додаємо сіль, тому що вона розкриває смак випічки. А далі нам потрібна чверть склянки масла і потрібно його розтопити. Виливаємо до суміші та висипаємо горіхи і журавлину. Та добряче це все перемішуємо. І мало не забув, потрібно ще додати дві-три столові ложки води або молока. Маса має бути не сильно липкою та не сильно розсипчастою. Формуємо печиво. Для цього робимо кульку, добряче її зжимаємо та викладаємо на деко. Залишається трохи приплюснути їх зверху та надати гарної круглої форми. Якщо вам подобаються мої рецепти та це відео, не забудьте оцінити його величезною вподобайкою. Ставимо випікати печиво в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готове печиво виймаємо з духовки та даємо йому трохи охолонути. І можна насолоджуватися цим смачним, ароматним, якоюсь мірою хрустким вівсяним печивом. Чекаю ваших вражень про це печиво в коментарях та зустрінемось в наступному відео.